Вітаю всіх на каналі «Всього потрошку у селі». Прийшла сьогодні черга до наших гладіолусів. Кінець жовтня, а вони ще стоять зелені-зелені. Я взяла собі таку методику в одній купці садити і ранні, і пізні. Виходить, що в мене дуже довго квітує один букет гладіолусів, переходячи з одного кольору на інший. Це не дуже добре для викопування гладіолусів. Ранні потрібно викопувати ще у вересні, а пізні ось тепер у жовтні. А взагалі, за порадами фахівців, гладіолуси потрібно викопувати через 40-45 днів після квітування. Викопую я обережно лопатою, відступила на сантиметрів 10-15 від цибулин і підважую лопату. У нас перед цим пройшли дуже дощі, земля зараз просохла трішки і пухка, гарно обсипається, але їх все рівно потрібно обсушити кілька днів на сонечку, ось так прямо з листям. Вдень у нас зараз 10, 12, навіть 15 градусів буває, а вночі приморозки, накриваю теплою ковдрою. А тепер приступаю до обрізання стебел. Трішки ще пообчищаю суху вже землю, позабираю маленьких, ну, кажуть, дітки. І саме стебло обрізаю майже біля самої цибулинки, сантиметрів 2, ну 3 залишити. Потім обов'язково треба від'єднати від старої цибулини. Якщо вона просто так не від'єднується, можна трішки ще присушити, тоді вони дуже гарно від'єднуються. Забираємо всі сухі лусочки, корінчики сухі. Дитячі цибулинки, які вже набули кольору такого чуть коричневенького, я їх забираю, а білі, вони ще не достиглі, викидаю. От як ось ці дітки, вони ще біленькі, зовсім не достиглі, з них нічого не буде, їх викинемо. А процедури обрізання, обчищання, видаляння старої цибулинки пророблюємо далі з усіма гладіолусами.
Вже осінь увірвалася ні року, та далі новий рік і знов зима. Отак у нас минає рік за роком, і швидко так проходить день за днем.
Отак і справді проходить швидко час. Тільки недавно саджали гладіолуси, а тепер знову обробляємо на їхнє зберігання. Гладіолуси перед зберіганням я обов'язково замочую. Сьогодні в Максимі фунгіцид Максим запобігає розвитку пліснявіння посадкового матеріалу. Набираю 4 мл Максим і розвожу у 2 літрах води. Утворюється в нас червоний розчин, в якому я зараз і буду замочувати наші цибулинки. І буду витримувати їх півгодинки.
За півгодини виймаємо з розчину Максиму, і я їх вибираю на папір. Можна на газету, можна на картон, може ще який папір у вас є. Він швидше вбирає вологу і вони швидше будуть просихати. Тепер обсушуємо їх до сухого стану. Трішки полежать вони в мене на сонечку, а потім, певне, заберу й будинок їх, щоб добре просохли, щоб були сухенькі-сухенькі. Можна і на дворі просушувати, може в приміщенні якому добре провітрюється, але вночі в нас заморозки, то я не буду ризикувати. І таку ж процедуру пророблю я з дітками. У мене таке ситечко, бачите, вони всі занурилися туди в розчин. Так вони також постоять хвилин 20, бо вони маленькі. За кілька днів, якщо ви відчуваєте, що цибулини ваші вже дуже гарно просохли, можемо їх уже сховати на зберігання. У мене для цього буде картонна коробка. І ще, крім того, я їх буду замотувати в папір. Можна в газету, можна в папір. Подивіться, я взяла ось такий коричневий маю з посилки папір. І буду такими пластами зараз їх вкладати. Стараюся так розкладати, щоб вони не торкалися один до одного, якщо є місце. Цей шар вкриваю папером і буду робити другий. Можна їх ще обмотувати і в тканинні такі мішечки, але я от скільки часу собі переконалася, що папір краще вбирає вологу і не так тримає цю вологу, не віддає цибулинкам. Зберігати потрібно обов'язково в підвалі і щоб не був дуже сухий. Якщо в сухому приміщенні зберігаєте, то бажано поставити біля нього навіть і водичку. У мене підвал вологий, я так зараз його розміщу між двома поличками, на нього вода не буде потрапляти. І в такому стані в коробці в мене зберігаються вони дуже гарно щороку. Ну, а для діток я роблю з паперу такий конусний пакетик, в нього поміщаю маленькі і сюди ж само в коробочку. Ну, ось і все, що я вам хотіла сьогодні розповісти, поділитися своїм досвідом зберігання гладіолусів. Ви пишіть в коментарях, як ви зберігаєте. До побачення!
Пока-пока!